Тут Максим надивився Вовиних роликів і вирішив пожарити картошки, да, Максим?
Да.
Це він миє, зараз буде різати. Так, наступним етапом Максим ріже картоплю. Сказав, що сам буде різати цю картоплю. Бач, молод... Ой, диви, як ти гарно на такі дольки потрібно різати, а потім складати в кастрюлю. Максим картоплю ріже дольками. Бачиш, ось такими. В нього свій рецепт.
А поки
Так, зараз Максим покаже, як готувати картоплю далі.
я картоплю порізав, тепер буду заливати гарячою водою. Включаємо чайник. Ми заливаємо картоплю три рази по п'ять хвилин укропом.
Окропом.
А,
Окропом заливаємо. Отак. Я тобі допомагаю, дивися, да? Окроп — це така справа дуже небезпечна.
а чим?
Чим? Чим? О, бачиш, гаряче, можна руки попалити. Що ми далі робимо, Максим?
Включаємо плиту на максимум.
Включай. Так, добре.
О, отак.
Отако.
От.
Так, і далі що ти робиш? О, сковорідку. Це ми жарить будемо, да? Добре. Тепер що потрібно?
Ми наливаємо масло, олію.
Олію. Давай. Молодець.
Наша картопля підготувалась і тепер буде жаритися.
А де ж картопля наша? Ото, да? Це треба її сюди допомогти тобі викласти, і ти будеш жарити далі, да?
Да, да, да.
Добре. Ну що, жариться картопля?
Жариться картопля.
Сильно шкварчить?
Да, кварцичкам поверху.
Оскільки Максим у нас починаючий кухар, він пішов знайти свої окуляри для експериментів, а ми от на, почали жарити картоплю. Першим етапом ми жаримо під кришкою, потім побачимо.
Великі тільки будуть стояти.
Так, давай, прийшов шеф-повар, хоче трішки помішати картоплю.
Я це знаю, як мішати. Перекладати на і
Треба одною рукою триматись за ручку, щоб вона не крутилася. Тільки дивись, гаряче.
отак перевертати я.
Да, і отак перевертай. Молодець. Тепер кришкою накривай, хай вона далі жариться. Гаряча кришка, дивись.
Ай! Ні.
Давай я допомогти тобі.
Все, і каже, о, чуєш, як шипить. Каже, жарся, картопля велика та маленька.
Жерша картопля велика і маленька.
Що ти баловство якесь. Так, що тут наша картопля? О, вже підсмажилась до скоринки. Що треба зробити далі?
Пацани!
Посолити. Давай, соли, ти шеф-повар. Ой, молодець, давай, ще трішки можна посолити. Так, посолили. Добре, дякую. Хай далі смажиться, да?
Так.
Добре. Максим, ну що тут з нашою картоплею? Ну подивись.
Мабуть, не хватає травок борщавок.
О, ну давай додамо травки, борзявки. А як воно називається?
Травка борщавка еріган.
Орегано. Давай, сип тільки.
Оріган.
Отак, давай так. Чук-чук, ми трошки сипемо орегано. Да. Можемо естрагорно додати там, щоб вона така була, типу. Молодець. Хай ще трішечки, да? Настоїться. А на якій ти швидкості? А, ми трошки зменшили потужність. Так, на сімку поставили. Ну що, як твоя картопля там?
Так, гарно, тільки чорна.
Гарненько. Чого вона чорна? Ні, тут така скоринка і тут така, тут так надо, Максим.
Да.
Будемо їсти?
Ні, маму чекаю.
Маму чекаємо, добре, вона ж.
А поки чекаємо, вона варить
Добре. Чекаємо маму. Що нам ще не вистачає до картоплі?
огірків і капусти.
А де їх взяти?
У бабушки.
Ну, пішли.
Бабушка, дай нам огірки і капусту.
О, усьо, диви, який гарний. О, ось і мама прийшла.
А ми, а ми вже, а ми ще таке укриття картоплю подарили, поки ти прийшла.
Привіт! Як чудово, я вам вдячна, любі ви мої!
Я всіх запрошую до столу.
Ну, а що ти там? Що, там є що поїсти?
Да.
А що там є? А ну покажи.
Картошка смажить.
Картошка є?
Да.
О, картошка, тут у нас огірочки, капусточка, м'ясце, молочко ще ще буде. Ну, давайте сідаємо. Смачного.